Отже, вітаємо вас з перемогою і одразу вітаємо вас з Днем будівельника, з професійним святом. І що можете одразу сказати по сьогоднішній грі проти Десни?
Дякую за привітання, дякую всій своїй команді. Чудова гра, багато чого вдавалося. Так, сьогодні свято, День будівельника, тому від команди, від вболівальників чудовий подарунок. Я всім дуже дякую. Дуже приємно, що в свято здобувати перемогу ще й над сильним суперником, сильною командою. Тому чудово, ми задоволені.
Чи можна сказати, що саме сьогоднішнє свято стало для вас додатковою мотивацією?
Можливо, так, всі хлопці знають, що сьогодні свято, тому я думаю, що налаштовувався кожен сам ще і з поводу нашого свята. Тому, да, думаю, це допомогло.
Сьогодні у вас дуже феноменальна була реалізація своїх моментів, особливо дуже вдало працювала дальня артилерія. Сьогодні фактично все залітало в ворота Десни. Спеціально тренували дальні удари перед цією грою?
Так, дійсно, сьогодні багато чого вдавалося, чудові голи. Я думаю, що за рахунок тренування приходить рано чи пізно, як каже, якісь моменти вдаються реалізовувати. Сьогодні було так, тому чудово.
Ну і не можу не відзначити вкотре гру Володимира Довченка. Сьогодні він знов таки вкотре продемонстрував свій високий рівень. Ну і чи можна сказати, що саме якби не його гра, то гра могла склалася саме зовсім інакше?
Ой, всі ж знають, що в футзалі голкіпер – це пів команди. Тому да, так і є. Він зіграв сьогодні чудово, в багатьох моментах виручив команду. Показує високий рівень, класний гравець, класно, що він в ПБФ, тому ми задоволені.
Дякую.